Привіт, друзі! Сьогодні знову приїхали з Євгеном на новий містяк. Це ставочок у нас або озерцо. Не знаю, що це конкретно, але сьогодні у нас буде батл з Євгеном. Євген буде рибачити з човника, а я буду рибачити в своїх вейдерсах. Поки Євген качає човник, я, напевно, піду вдягати свої вейдерси, тому що тут дуже багато місцяка, якого потрібно нам облазити, обплавати. Ну і, звичайно, будемо ловити сьогодні на цікаві снасті, як з магазину «Flagman», так і на снасті, які я придбав в магазині «Lombard».
Ага, да, интересно стало, сука.
Цікаво зробилось? Тоді додивляйся відео до кінця. Хич. Хич. Джекі Чан. Хич. Джекі Качан. Все, Євген уже зібрав речі, зараз буде туди засовувати свій возик. Бачите, в нього яке нове кріплення. Щоб було цікаво. А я, друзі, залишаюся з вами на цьому бере- березі цього псла чи озера, чи що це ставок. Напишіть в коментарях, я сам не знаю, що це. Коротше, Євген там, бачите, пхає свій возик. А я хочу зараз перекусити, тому що поки ми це все накачали, зібрались, <laughs> доїхали, в мене впали вуглеводи. Щось мені хочеться поїсти. Тому зараз буду швиденько щось мудрувати, поживати. І буду обкидувати, починаючи все звідти. І потихеньку піду отак от по кружку туди, отуди, отуди, отуди. А Євген буде тут плавати. Не знаю де. Скоріш за все, повністю весь ставок він тут абгацапюрить. Отак і рибач. Чуєш? Отак і рибач. Як тобі човник? Отакої, друзі. Євген вже поплив, а я пішов зараз собі знайду якийсь місцячок для гарного перекусона. Ха-ха-ха.
Рибалка, друзі, рибалкою. А їсти, коли хочеться, то вже і ловити не дуже хочеться. <laughs> Зараз забалабенім перекусон. Ну як? Ви ж пам'ятаєте, я тримаю дієтку. У мене все, бачите, салатики, гречка, відбивні. Все готую або дома сам, або купую в маркетопті. Тому, друзі, зараз заварюємо окропчик, закип'ятимо його, поставимо чайок, не знаю, смачний він, не смачний. Ось такий сьогодні в мене буде, який взяв в маркетопті. Напишіть в коментарях, смачний чи не смачний. Та з'їм трошки гречки з салатом. У мене сьогодні буде отакий салатис. <laughs> Єбать, майже протекло. Але це нічого страшного. Ще буде ось така маринована капусточка і, звичайно, морква по-корейськи. А потім затравлю Євгена в його автівці. Буду попьордувати дуже крепко, особливо після оцієї ось <laughs> рожевої. Блядь. Висипаємо трішечки капусточки в гречу. А може і не трішечки, а може і всю. Кльопс. Ні, трішечки, бо вся не влізе. Достатньо. А це трішки на потім залишимо. Кльопс. Завертаємо це все. <laughs> І в стороночку. Одну відбивнушечку. Теж одну на потім. <laughs> І можна приступати к трамбуванню туза. А Євген там плаває, йому там і самому непогано. Щось знімає, показує там вам. А я поки що буду набивати барабан, поки ця вся двіжуха закипає. <laughs> Смачного вам, смачного мені. Ням-ням-ням. А ви напишіть в коментарях, хто їв отак, як я, майже у воді, постелив собі дождевичок. <laughs> Але мені, друзі, нормально. Потому что я непривередливый ублюдок. Від цієї капусти, друзі, так рве дно. Просто жесть. А сьогодні в мене ще й корейська морковка. Бідний Євген.
Ча-ча-ча. І окропчик наш готовий. Наливаємо зараз сюди його. Кидаємо трішечки чаю. А, гаряче. Трішечки чайочка. Опц. І бомба. Бамбалейла. Чмих. Головне собі зараз на тройники не налити. <laughs> Опа. Оп, все. А мені і достатньо. А це комусь на горбиль.
Канони.
Щоб не втикала, дура. О, фу, сука, ну. Ну не мразь. Хе-хе, це давай відкривайся. Руки жирні, не можу відкрити. Ха-ха, ножик завжди в поміч. Завжди його ношу з собою. Так щось відчинити, віджверджити. А це сюди. Смітити не будемо, хоча тут падлюк було дуже багацько. Насмітили і все позалишали. Ото б спіймать та посадить на оці бутилки, які тут лежать. Чисто зробить розвальцовиш. <laughs> Чмих. Чмих. І заджвірджаємо джвірджі на три хвилинки. Хай собі поки що там оп, настоюється. Кльопа, кльопа. О, друзі, отам щось скидується. Напевно, я тут спіймаю щучку. Бачите, я їм і риба їсть. Ну що, друзі, поїсти то я поїв непогано. А на десертик у мене, знаєте, що буде? О, бля. Такий десертик. А на такому десертику є бугор, а на бугру волосина, ще й така кудрява. Шиш мені не солоденького. Ото максимум щас поп'ю закрашеної водички. Але в мене там є творожок з медом. <laughs> Але трішки він буде пізніше.
О, о, гарячий. Але чуєте, ця шляпа ще й непогана. А я щось думав, буде гірше. <coughs> А завжди оце візьму отакий пакет, цілий, пачку точніше. Два-три пакетика вип'ю, а решта кудись іщезає. Або Євген мене його випиває, або десь покладу і забуду. Напишіть в коментарях, в кого так само. <laughs> Слышиш, ти давай там, угомони лошадей. Скажете ви, і ви будете на всі сто відсотків праві, тому що реально я щось <laughs> трішечки почав багато жерти. По снастям, друзі, сьогодні по снастям буде дуже багатенько чого цікавого. По-перше, як ви бачите, зараз у мене цілий наборчик, в якому тут різні блешні, тейлспінери, віртьолочки, крутьолочки. Трішечки, звичайно, сьогодні в мене буде і силікончику, і найцікавіше це ось цей наборчик за двісті гривень, який я придбав у магазині Lombard. Маленькі тейлспінери. І мені цікаво, чи будуть вони тут працювати на цьому такому замечательному місці, чи не будуть. Зараз якраз, друзі, і перевіримо. Тому що поки я їв, отут скидувалась рибка невеличенька, така невеличка, отака десь така плюс-мінус, але вона тут є. А там, якщо ви бачите, вдалині плаває Євген. <laughs> Не знаю, що в нього там є чи нема. Що, друзі? Перший закид. Щось тут є. Кидати буду недалеко. Почнемо з тейлспінера. Ого, чуєте, щось я не зрозумів. Тут глибина така дебела. Ніби метрів шість. Ого. Спробував тейлспінер флагмановський і ось таку ще приколяху. Поки що не було нічого. Євгена теж нічого. Зараз будемо кидати на інше. Тейлспінер з ломбарду. Ого. Ніфіга собі, як він летить. Чуєте, друзі, мені здається, що я на оцю приколяху щось тут спіймаю. Дуже прикольно він грає.
Що, друзі, починає потихеньку темнішати, вже пів на четверту. Я трішечки перейшов в інший місцяк, тому що там щось габелич. Коротше, я стояв аж за тими кущами. Коротше, далеченько. Зараз <coughs> обкидаю отут все, тому що тут такий, знаєте, затишний місцячок. Можливо, тут щось і є. Особливо там в очереті. <laughs> Щось гацапюрить. Але періодично, періодично щось скидується, але таке щось невеличеньке. Мені оце цікаво, чого воно скидається, а ніфіга не клює. Обкидав, друзі, там і на блешні двох видів, і на воблерок покидав, і на телеспінер покидав, і навіть покидав на силікон. Мовчало, взагалі не було ні ударів, ніфіга. Але спробую зараз тут, можливо, тут щось буде. <laughs> Тільки тихо нікому. Ча-ча-ча, друзі, а тут такий містячок, тут навіть можна і автівкою під'їхати. Хопа, дивіться, яка блешня в мене зараз. До речі, це блешня флагмановська. Що на неї тут буде клювати, зараз і перевіримо. Зачапаємо трішечки водицю. І достатньо. Ух, і падлюка. Фух. Зайшов, друзі, трошки в муляку. Таке відчуття, ніби мені хтось під носа напердів. Навіть сороки он в ахуї літають.
Сраки, звичайно, тут, друзі, багацько. Он. Тяп-тяпич чийсь. Це трендець, друзі. Люди, звичайно, у нас цікаві. Відпочивають, відпочивають, насрали, поїхали. Там взагалі трендець. Хоряга, сука, блядь. А, вон воно що. Коротше, друзі, обкидав я тут десь одну другу ставка. Там був, там, потім тут, там, там і там ще два місцяка. Коротше, знову габела. Але, але, я ж то без човна, мені ще простительно. Та дуже багато я їв, тому що походив двадцять хвилин, щось опять з'їсти захотілося. Оце П П, правильне харчування, воно щось мені так анаболізм розігнало, друзі, просто жесть. І я сьогодні прям так походив трошки, фуц-фуц, активність, знову ложкою, спінінговою ложкою, спінінговою ложкою, так. Коротше, отака ситуейшн. А Євген вже приплив, он іде сюди до мене. З камери своєї буде щас щось на своїм півнячому, півень фен буде вмикати. Вже лодку він дістав, буде зараз сушити, тому що вже темненько, друзі. Ще піду там трішки покидаю. І пізніше щось розповім вам ще. Все, друзі, закинув я останній раз. Та що ви думаєте? Ха-ха-ха, мінус одна силіконочка. До речі, це, якщо я не помиляюсь, скільки разів я їздив на хижачка, я нічого взагалі, ну, не втрачав. А цей раз щось трішечки под-под втратив. Ну, нічого страшного, з ким не буває. По клюванням, друзі, ніхвіга, але, як завжди, <laughs> час ми провели превосходно. Євген там поплавав, я тут походив по берегу, там, там, там. Ну, коротше, багатенько я сьогодні місцяків обходив по факту, але клювань продуктивних не було. Тому що гусі щось розмовляють біля Євгена. Ну, вони чує, що півень поруч. Коротше, якось так. Потрібно їхати з опитним рибачком на хижачка, який підскаже, розкаже, тому що, скоріш за все, як каже Євген, що ми приїжджаємо не в той час. А, місцяк тут, я гадаю, бомбічний, рибка тут скидується, невеличка, але вскидується. Але чому у нас її немає, хвіг його знає. Тому потрібно звернутися до людей, які ловлять хижачка, Віддупляють в цьому непогано. І, можливо, тоді у нас теж щось зміниться. <laughs> Тому що снастей у нас дуже багацько, дуже різні. Блешні, воблера, силіконки, але чомусь без... Безполезно. <laughs> Але то нічого страшного. Можливо, наступну рибалку вийдемо на коропця, можливо, закриємо сезон, а можливо, якщо ще буде така більш-менш адекватна нормальна погодка, то ще поїдемо, можливо, і декілька разів. Подивимось. А, в цьому році а, наші синоптики а, говорили, що, можливо, зима у нас буде без льодика. <laughs> Тому зимова рибалка у нас буде зимова, але без криги і, звичайно, скоріше за все, це буде щось типу <laughs> фідерної ловлі. Тому якось так. Все, друзі, пішов я збиратися, допоможу Євгенові з човном, тому що я розумію, що вже стемнішало, а один він буде з ним возитися дуже довго і нудно. Тому, друзі, всіх обняв, припідняв. З вас лайк, підписка, коментарі. Всіх пак, всіх пока. <laughs> Всіх обняв, припідняв. І пока-пока. <laughs>